На початку літа міграція за кордон з України значно активізувалася, і кількість мігрантів станом на червень 2024 року зросла до 6,6 мільйонів осіб. Водночас у Європі на новоприбулих чекає неабияке розчарування. Житла і можливостей працевлаштуватися стає дедалі менше, а виплати і соціальні пільги поступово для українців скасовують. У цьому відео на каналі Ільїнойс ми детальніше розберемося, що ж там відмінили для українців у Європі, пройдемося по кільком конкретним країнам. Впевнений, що відео буде для вас корисним. Лайк, будь ласка, поставте тоді, коли додивитеся, і підписатися на канал Ільїнойс я вас запрошую прямо зараз. Дякую, що підтримуєте мене в моїх зусиллях робити такий корисний контент. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали розглядати детально зміни в деяких країнах Європи для українських біженців. У Німеччині не припиняються дискусії щодо урізання біженцям з України соціальних виплат, так званих Бюргергельд. Влада не без підстав вважає, що щедра допомога знижує мотивацію українських біженців шукати роботу. Як пише Deutsche Welle, на початку весни 2024 року у Німеччині проживало майже 1,3 мільйони осіб з українським громадянством, більшість із яких становлять біженці, здебільшого це жінки і діти. Загальна статистика для Німеччини невтішна. Із 730 тисяч громадян України працездатного віку від 15 до 65 років лише 185 тисяч вже працевлаштовані і сплачують податки та соціальні внески. 47 тисяч мають так звану міні-джоб, тобто отримують не більше 400 євро. Ще 387 тисяч осіб або проходять навчання, або курс інтеграції, або хворіють і тому не можуть працювати. У підсумку станом на початок літа 198 тисяч українців були зареєстровані як шукачі роботи і мали право на отримання Бюргергельд у сумі 563 євро, хоча інші біженці стандартно отримують 354 євро. Критики такого підходу наполегливо пропонують змінити правила, щоб прикрити це поле чудес для українців. Особливо зважаючи на те, що працевлаштування українців у Німеччині фактично провалилося. Не дивно, що німецькі чиновники постійно шукають способи стимулювати українців шукати і, головне, знаходити роботу. Днями під час обговорення ініціативи економічного зростання правляча коаліція узгодила зміни умов для виплати допомоги з безробіття, яку отримують українські біженці. Зокрема, в майбутньому отримувачі виплат повинні будуть погоджуватися навіть на роботу, до якої потрібно довго добиратися. У каталозі заходів, схвалених 7 липня, передбачено, що час у дорозі до місця роботи і назад може становити до 3 годин на день, за тривалості робочого дня більше 6 годин.
та до 2,5 годин за тривалість робочого дня менше 6 годин. Саме місце роботи може бути у радіусі 50 кілометрів від місця проживання. Деталі майбутніх заходів уточнюватимуться під час обговорення бюджету в Бундестазі. А ще Німеччина планує організувати підтримку українців так, щоб вивчення німецької відбувалося паралельно з трудовою діяльністю. Також у перспективі навчання перестане бути причиною відсутності роботи. Раніше німецький уряд оголосив ініціативу Job Turbo, вона так називається, спрямована на прискорену інтеграцію українських біженців на місцевий ринок праці. Зокрема, планується організувати підтримку українців так, щоб вивчення німецької відбувалося паралельно з трудовою діяльністю. А наприкінці червня канцлер ФРН Олаф Шольц оголосив намір уряду підвищити адресність виплати соцдопомоги Бюргергельд, тобто уряд збирається посилити боротьбу з нелегальною зайнятістю одержувачів допомоги з безробіття, щоб не було так, що люди працюють, приховують свої доходи і водночас отримують соціальну допомогу. Це були деякі зміни в Німеччині, що там у Чехії, розкажу за мить. Змінити умови тимчасового захисту для українців планують і в Чехії. Нові правила стосуватимуться безкоштовного житла і навчання українських дітей у школах, повідомляє місцевий портал. Зокрема, умови надання екстреного житла українським біженцям у 2024 році вже будуть іншими. В уряді Чехії розглядають скорочення терміну безкоштовного розміщення біженців зі 150 днів до 120 чи навіть до 90 днів, заявив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. А ще українцям в Чехії пропонують повернутися додому і обіцяють оплатити квитки на автобус. Місцеві ЗМІ також повідомляють, що після останнього коригування у липні майже 1000 так званих вразливих біженців, зокрема матері з дітьми та пенсіонери, уже втратили можливість жити безкоштовно. Водночас в організації допомоги біженцям констатували, що за мінімальну заробітну плату, яка часто виплачується біженцям за некваліфіковану роботу, майже неможливо оплатити комерційне житло. Очікують на біженців у Чехії зміни і в освіті. Оновлений пакет законів скасує окремі дати зарахування дітей біженців до дитячого садка чи загальноосвітньої школи. Також для них не створюватимуть спеціальні класи чи відділення. Школи зможуть підлаштовувати навчання лише для українських дітей, учнів та студентів із тимчасовим захистом тривалістю менше ніж один рік. Ну а далі вже, вибачайте, погоджуйтеся на наші умови. Нова програма у Чехії, що діятиме з червня до листопада, пропонує українцям зі статусом тимчасового захисту також повертатися додому. Зокрема, українцям оплатять квитки на автобус, а хворим для транспортування в Україну нададуть машини швидкої допомоги.
З 1 липня у Польщі вже скасували фінансову допомогу для домогосподарств, які приймають українців. Раніше таким господарям держава 3 місяці доплачувала. Крім цього, для нових біженців призупинено виплату у розмірі 300 злотих. За словами заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацея Дущика, відтепер можливості отримувати щодня 30 злотих за кожного українця, який перебуває у приватних помешканнях, більше не буде. Польща зіткнулася з великим зловживанням у цій сфері, тому цю систему вирішили призупинити. Крім того, у Польщі для нових біженців вже призупинено виплату в розмірі 300 злотих. Кожна особа, яка перебуває у дуже складній гуманітарній ситуації, матиме змогу і надалі отримувати підтримку, але вже у місцях спільного проживання, зазначив Мацей Дущик. Виплату для нових біженців у розмірі 300 злотих призупинено, адже нових біженців небагато, тому ця система не виправдана. Проте, зазначають у польському уряді, якщо в Україні трапиться, не дай Боже, щось погане, всі інструменти швидко повернуть міністерськими розпорядженнями. З 1 липня 2024 року українські військові біженці, які проживають в Естонії, більше не можуть безкоштовно їздити в поїздах державної залізничної компанії «Елрон» по карті громадського транспорту. Тепер українці мають купувати квитки за чинним тарифним планом, а це чималі гроші. Наприклад, квиток з Тарту до Талліна коштує від 12 до 15 євро, залежно від часу відправлення та маршруту. Право безкоштовного проїзду на поїздах «Елрон» залишиться тільки для військових біженців, які прибувають до Естонії протягом перших 2-4 днів на підставі спеціального браслета. Його видаватимуть на прикордонному пункті за умови, що біженець не може самостійно купити квиток. Місцева влада вважає, що якщо біженці на рівні з громадянами Естонії користуються всім спектром державної підтримки, медичної та соціальної допомоги, то було б справедливо, якщо б вони на рівні з громадянами сплачували за квитки. Зазвичай українські біженці, які залишилися в Естонії, влаштовуються на роботу, і пропонувати їм безкоштовний проїзд на підставі карти громадського транспорту вже не є доцільним, пояснила керівниця відділу розвитку бізнесу компанії «Елрон» Пілле Каубер. Відтепер знижки будуть однакові для всіх пасажирів. Це були основні зміни для українських біженців у цих країнах Європи. Якщо вас цікавлять інші країни, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Буду радий назбирати під цим відео хоча б 100-200 лайків, перш ніж зробити вам корисний наступний випуск. Дякую за перегляд. Можливо, інші мої відео на каналі будуть теж вам корисними, будь ласка, перегляньте. Бережіть себе і до зустрічі!